Служба безпеки та Національна поліція повідомили про підозру ще одній організаторці схеми ухилення від мобілізації з бронювання від призову, яка діяла в Черкаській області.
Фігурантка за хабарі сприяла призовникам у вступі на навчання до вишу. Встановлено, що з початку цього року вона заробила майже півмільйона гривень на студентах. За матеріалами справи, тридцятичотирирічна заступниця декана одного з університетів регіону пропонувала абітурієнтам призовного віку допомогу під час проходження вступних іспитів. За гроші вона обіцяла повпливати на приймальну комісію. Нагадаємо, що у серпні цього року її спільнику, заступнику декана, члену приймальної комісії, через якого вона і вирішувала питання для ухилянтів, вже повідомили про підозру. В подальшому потенційні призовники оформлювали відстрочку від мобілізації на підставі навчання у виші. Крім того, за гроші обоє фігурантів безпроблемно закривали сесії студентам. Наразі за матеріалами Служби безпеки України фігурантці повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом. Їй загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.